Влада знову продемонструвала те, що вона боїться і її інтереси народу, простих людей абсолютно не цікавлять.
Смисл і ідея побудови нової автозаправної станції викликає великі сумніви.
Договір не набув державної реєстрації. Від того він був нікчемним, тобто він не був ніколи дійсним.
Ми маємо будувати на наших найкращих місцях українські церкви. Нам вчора заборонили, заборонили проводити акції. Нас постійно тероризують. Ми не дозволимо цього, щоб було, і ми негайно вимагаємо від влади забрати судові позови. І ніхто, ніяка адміністрація не має права тиснути на українців.